Я вже в готелі, мене заселили в номер. Роблю обзор, в якому я буду жити номері. Дивимось, при вході таке велике дзеркало, така шафа. Капці я вдягну, тут є. Такий великий коридор і кімната. Дивимось, столик є, водичка є, стаканчики є, телевізор є. Дивіться, яке ліжко м'яке, можна спати, дивіться. Освітлення дуже гарне, дивіться. Тут такий столик чи барна стійка, то ще не знаю, як правильно назвати, дивіться. Ще тут плюс є такий диванчик присісти. Штори, тюль, дивіться. Красота. Так, дивіться, гардеробна є, два халата є, утюг одяг гладити є, дошка, на якій гладити одяг є, сейф є, якщо у вас багато грошей. Саме головне, дивіться, ванна кімната яка. Не ванна, а душова. Дивіться, який душ. І саме головне, унітаз є. Дві зубних щітки є, мило є, зубна паста є. Рушнички для ніг, для тіла, для голови, фен є. Даже є де сушити носочки, дивіться. Красота. Киньте своїх реакцій, як вам. Красота. Оп! Оп. І забувся вам сказати, тут в номері є кондиціонер, тому вам жарко не буде. Так, трошки відпочиваю і топаю в спа-салон, потім в басейн топаю. І далі рішати деякі справи.